Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Здоров'я бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже, дуже сьогодні радий вітати сьогоднішню мою гостю, комунікаційницю фонду «Подільська громада» пані Олесю Шуткевич. Пані Олеся, я радий тебе бачити.
Доброго дня.
Зі всіма святами, які тільки можна собі уявити, я тебе вітаю. Вітаю. Я дуже радий бачити тебе тут, значить, ти тут, свята пройшли. Свята пройшли, <laughs> значить, все нормально.
Так, щиро навзаєм.
Продовжуємо працювати. Продовжуємо працювати, і сьогодні мова піде про конкурс грантів. Я так розумію, що одне слово, що друге слово, що конкурс, що гранди, нічим абсолютно тебе не можна не здивувати. Це просто, як кажуть, це моє друге ім'я. Так ось, сьогодні піде мова про підсилення. Підсилення пунктів незламності, і для того, щоб їх підсилити, зараз проходить конкурс грантів. І про деталі цього конкурсу обов'язково ми сьогодні будемо говорити. Більшу частину нашого ефіру будемо про це говорити. На початку прошу, нагадай, будь ласка, є вже про що говорити. У нас пункти незламності в Вінниці і в області почали з'являтися з початку грудня. Зараз на сьогоднішній момент майже 4,5 сотні цих пунктів по області. В місті у нас більше сотні.
Більше сотні.
Більше сотні. Як це все починалося, як це все заходило на нашу територію і як воно створювалося, які майданчики були? От чуть-чуть історії, ми можемо вже про це говорити.
Так, ну, можливо, не зовсім наші повноваження говорити про те, як створювалися ці пункти незламності, як вони визначалися, за якими адресами. Але зі свого боку, з боку фонду, ми можемо говорити про те, що фонд, головна місія його підтримувати тих, хто допомагає іншим. І от, власне, коли створювалися ці пункти незламності, ми підсилювали їх в різний спосіб. Це була така гуманітарна підтримка в плані надання засобів гігієни, облаштування таких ось дитячих зон, облаштування таких майданчиків, <clears throat> де можна було присісти, перебути, і також, щоб можна було щось смачненьке поїсти, щось тепленьке попити. Тобто, щоб людина, яка заходить туди, щоб їй там було комфортно.
Угу.
І фонд в цьому підставляв плече для пунктів. Пункти в нас є стаціонарні і пункти в нас є мобільні. Мобільні вони підпорядковуються муніципальній варті, ДСНС, а стаціонарні вони облаштовані в бібліотеках, в центрах підліткових клубів і там в школах, зокрема, також. І потім ми зрозуміли таку суть, що ми можемо надавати їм там допомогу відповідно до їхніх потреб, які запитів, які від них надходять, але, можливо, доцільніше було би їх самих змотивувати до того, щоб вони самі визначили, що для них є першочергове. І, власне, так виникла ідея написання проекту підсилення пунктів незламності, який фінансово підтримав міжнародна організація, міжнародний донор, це Global Fund for Community Foundation. І потім ми почали, оце оголосили про конкурс грантів. Чому, власне, конкурс грантів? Тому що це така буде мотивація для пунктів незламності, щоб вони подавали свої проекти, подавали свої заявки на те, що вони хочуть бачити в своїх пунктах.
Тут я хочу уточнити. Вибач, я декілька разів буду, і не, напевно, декілька десятків разів буду отак от уточнювати під час
Гаразд. Так, нормально.
нашого спілкування. Ти сказала, що кожен пункт, не кожен, а пункти, от так, пункти можуть направляти і більш детально, більш деталізовано і більш індивідуально звертатися до вас, що треба їм, те чи інше. Кожен пункт може звертатися.
Так, навіть якщо це, наприклад, там, ну, тобто тут треба зважити на такий акцент, що це має бути неприбуткова юридична особа. Це важливо так. Це важливий акцент в цьому. Другий момент, що, власне, може бути, наприклад, одна юридична особа, якщо це мережа бібліотек. Але в кожній бібліотеці створений пункт. Тобто одна юридична особа може подавати кілька пунктів, але тут треба розуміти, щоб за кожним з цих пунктів був закріплений координатор чи координаторка. Тобто той, хто заповнює цю заявку, з ким можна потім комунікувати.
Угу.
Тобто це може бути, наприклад, там, ну, 5 пунктів від бібліотек, але це одна юридична особа. Так, окей, тобто це нормальна така. Так само може бути від центрів підліткових клубів. Наша мета не в тому, щоб ну, якось створювати обмеження, а навпаки в тому, щоб мотивувати саме так, для того, щоб було якомога більше учасників в цьому конкурсі грантів.
Розширяти можливості. Угу.
Ну і, власне, якщо ми вже говоримо про сам цей конкурс грантів, то важливо наголосити про те, що зараз саме триває прийом заявок. Це дуже важливий такий етап. Він триватиме до 12 січня. І ми дуже наголошуємо на тому, щоб всі, хто мають бажання, там є вказані в нас номера телефонів, я можу їх там продублювати в ефірі.
Там це де?
В нас на сайті і на сторінці в Фейсбуці, і в аплікаційній формі абсолютно всі контакти, і емейл, і є номер телефону, де можна проконсультуватися і дізнатися, як правильно заповнити форму, які головні її акценти, як розставити мотивацію.
На вас на сайті, в формі. Угу.
Тобто ми абсолютно відкриті до того, щоб допомогти. І, відповідно, виходячи з цього, до 12-го буде тривати прийом заявок, потім буде тривати оцінювання, і тут також важливо наголосити на тому, що для цього буде створена спеціальна конкурсна комісія з числа підприємців і підприємниць, а також представниці представників засобів масової інформації, громадських діячів, діячок. Тобто фонд не бере участі у відборі.
Фонд не впливає на визначення переможців.
Ти маєш на увазі зараз конкретно Подільська громада.
Так, фонд – це ваші...
Фонд громади Подільська громада не бере участі.
Ні, це ваші помічники, помічниці, консультанти, менторки і так далі, які допоможуть заповнити цю заявку, які будуть супроводжувати впродовж там проєкту.
Угу.
Але ми не впливаємо на рішення, ми не можемо визначати його. Це буде просто створена комісія, яка відповідно до розроблених критерій, які також є на сайті, чітко прописаними балами, вони будуть визначати переможців і, ну, тип, хто пройде далі.
Олесь, все-таки дуже цікаво дізнатися. Ну, ми ж пам'ятаємо, що з тої класики, яку ми зараз викидаємо і хочемо забути, і викинути її взагалі просто не тільки фізично, а й навіть з нашого минулого життя. А судді хто? Ось я до чого, ось я яку фразу хотів так і сказати на іноземній мові. Так ось все-таки, ти сказала, що
Так, це
буде створена комісія. Хто буде, що це за комісія, з представників кого вона буде створена, або поставлю питання інакше, хто може увійти в цю комісію, якщо це абсолютно відкритий орган?
так, ну, зазвичай в нас члени наглядової ради фонду. Це відомий бізнес у місті, який діє, який може визначити мотивацію і зорієнтуватися по бюджету, тобто чи він доцільний цей бюджет, чи реально, наприклад, там той стілець, який вказаний, чи він буде коштувати таку суму, чи він там, ну, тобто не можна вказати, що стілець коштує 2 гривни, бо зрозуміло, що він не буде коштувати 2 гривни.
Я пам'ятаю історію з лавками в харківському метро.
Так, ну в нас ми в принципі не працюємо, у нас в принцип такий відкритості, тобто ми постійно намагаємося нічого не приховувати. І, власне, цей конкурс, він і показує про те, що абсолютно вся інформація є доступна. Ми нічого не приховуємо і навпаки, ну, тобто ми зацікавлені в тому, щоб підсилити.
Максимально прозоро.
Так.
Максимально прозоро, і щоб це дійсно підсилити.
Ну, і репутацію.
Ідемо так дуже структурно. До речі, ще раз хочу повторити тези, які сказала пані Олеся. Дуже структурно написано, дуже чітко написано, що на самому сайті громади Подільська громада, що в Фейсбуці ви також можете знайти цю інформацію дуже чітко і дуже структуровано написано. Якщо дозволиш, прямо от по цим питанням так і от і підемо, як написано. Ще раз уточнюємо, хто може брати участь у конкурсі.
Якщо по порядку так повертаючись, так, до цих запитань, то це неприбуткові юридичні особи. Це перший визначальний такий. Якщо розшифровувати, то це абсолютно всі заклади, де створені пункти незламності або мобільні такі острівці безпеки, також, тобто це муніципальна варта, ДСНС, це освітні заклади, це бібліотеки, центри підліткових клубів.
Угу.
Ну, тобто тут хто відповідає, той може подаватися.
Ну, тобто, по великому рахунку, якщо ми маємо по всій області, це, як я вже сказав, майже 450, 400, більше, там 484, по-моєму, це пункти зараз нараховано.
Так, ну ми орієнтуємось на Вінницьку громаду.
А Вінницька громада – це більше сотні. Це більше сотні.
Так. Це старостати, зокрема, також можуть долучатися, і ми їх і активуємо до того, що, тому що там також живуть наші мешканці, мешканки громади, що вони також можуть це робити.
Угу. Раз. Далі. Де і як заповнити заявку?
Заявка є розміщена у нас на сайті в рубриці «Новини». Саме верхня новина стосується саме цього проєкту.
Угу.
Її відкриваєш, заходиш, відкривається аплікаційна форма, вона досить чітка, проста, доступна. Саме головне її правильно, виважено, не поспіша заповнивши і ретельно прописавши бюджет.
Щось не зрозумів, зателефонувати, дізнатися. Я не думаю, що у вас є спеціально кол-центр для цього. Ну, є людина, яка відповідає.
Кол-центру немає. Ну, у нас взагалі дуже небагато, так?
Угу.
Але є чітко вказаний номер телефона і в аплікаційній формі, і на Фейсбук-сторінці, і на сайті для консультування.
Взагалі написано для довідок.
Ну, так, ну, в принципі, от сьогодні,
<laughs> Я просто я чому так знову-таки уточнюю, тому що я зайшов на цю сторінку, зараз вона в мене відкрита, і я не те, що перевіряю пані Олесю, яка все це говорить, я намагаюся піти тими невеличкими кроками, якими, можливо, будуть іти або вже йдуть ті, хто хоче взяти участь.
ну, телефонують. Тільки за сьогоднішній день, от вранці Оленка говорила про те, що вже було 6 дзвінків.
Угу.
Тобто запитують, як.
Ну, зараз до обіду це точно, тим більше понеділок сьогодні, тим більше там були свята, зараз вже робочий день.
Так.
От, так що я думаю, що більше десятка, а можливо ще раз пішло.
Ну, і заявок там також надходить, тобто так.
Окей, йдемо далі. А далі, так, які витрати можна подавати або заповнювати безпосередньо в самій заявці?
Ну, власне, повертаючись до сказаного, це має визначати кожен пункт, тобто те, чого в нього немає, і зважаючи на те, хто є відвідувачами або відвідувачками його локації. Тобто, якщо це бібліотека, до неї приходять діти, їм не вистачає фломастерів, розмальовок або там ще якихось речей для того, щоб там комфортно перебувати. Якщо, наприклад, це заходять мами чи батьки з малолітніми дітьми, де треба підгузки чи треба пеленальний столик. Тобто це кожен пункт індивідуально, виходячи з своїх потреб, він може прописувати, що їм потрібно. Пледи, ковдри, пеленальні столики, місця для сидінь, термопоти, термоси, абсолютно все. Саме головне, щоб цей бюджет не перевищував 20 тисяч гривень і умова співфінансування від цього пункту 2 тисячі гривень. Тобто загальний бюджет конкурсу складає 22 тисячі гривень, і бюджет, відповідно, так має бути розписаний. Стілець, вартість його там 150 гривень, Термос, вартість його там також 100 гривень. Так?
Угу.
І це все, от коли отак він чітко має бути розписаний. Не просто, що нам треба місця для сидіння, загальна вартість 3000 гривень. А що за які місця? Це мають бути, я не знаю, там стільці, чи це мають бути піддони, тобто, ну, що вони бачать в тому, так?
Хто на чому сидить?
Так.
Та, якщо це для їжачків, то значить кактуси. <laughs> Якщо так будемо говорити. Окей, поїхали далі. Ще один пункт, який знову-таки прописаний, і в кінці нього знак питання. Ми самі закуповуватимемо необхідне.
Так, тут,
Що мається на увазі?
власне, фонд пішов на зустріч учасникам і учасницям і цього разу полегшив, так би мовити, процедуру закупівель. Тобто пункт подає перелік того, що йому потрібно, в бюджеті прописує, а всі закупівлі здійснює фонд. І потім по акту прийому передачі передає безпосередньо на пункт. Тобто не треба уже пункту, ну так би мовити, заморачуватися тим, да, щоб їм треба проводити ці закупівлі, відповідно там збирати всі там платежі, формувати акти прийому передачі, там оце все. Тобто вони тільки дають перелік те, що їм потрібно, закупівлі здійснює фонд і потім по акту прийому передачі їм передає. Тобто це, ну, взагалі такий лайт-варіант того, як можна кайфово, швидко і ефективно поліпшити умови перебування.
В такому випадку виходить, що у вас більше роботи, і найголовніше, щоб ваше бачення заявлених, не хочу казати проблем, а заявлених необхідних речей.
Так.
Ваше бачення і бачення того, хто запитував, співпало.
Ні, тут ми не впливаємо на бачення їхнє.
Беремо приклад,
Ми не ну, дивіться, ми не Так.
візьмемо той самий стілець. Хтось уявляє собі простий елементарний дерев'яний, хтось уявляє собі шкільний, хтось уявляє собі такий, на якому ми зараз знаходимося. Ми, ну, комфортно сидіти. Ну, нормальний стілець. <laughs> Ось, тобто, ну, тут дуже деталізовано, напевно, треба прописувати.
Зрозуміло, що якщо там буде написано якесь геймерське крісло, то тут буде якесь запитання до того.
Наприклад, я кажу наприклад, тому що там можуть бути набагато серйозніші речі, наприклад, як ті самі пеленальні столики.
Ну, тут треба розуміти, що, власне, сам бюджет конкурсу грантів, він не такий великий, це 20 тисяч гривень.
От я хочу підкреслити, на один пункт.
На один пункт. Так, на одного учасника, на одного переможця, переможницю.
Угу.
От, фактично виходить. Тобто, я так думаю, що люди, які відповідають, і це, власне, зроблено для того, щоб їх трохи мотивувати, щоб вони розуміли, що це їхня зона відповідальності. Це не просто, типу, на них навішали ці обов'язки, що вони мають там координувати роботу того пункту. Ні, там, чергувати, чи там складати якісь графіки перебування там в ньому. Та? Ні, це ви в ньому перебуваєте, створюєте в ньому умови для того, щоб людина, яка прийшла до вас, випила чаю, вам подякувала. І, власне, то тепло, ну, от ми, яке вкладаємо бачення, так? Тобто це має бути пункт незламності — це не просто, типу, там собі острівець, де можна зарядити гаджети, да? Чи там випити чаю на халяву, чи там, ну, от як, ну, от так би мовити, да? А це тепло, яке ми хочемо створити в громаді. Це коли людина приходить і банально за якісь там речі, за серветку вологу, де вона може витерти руки собі свої брудні, так? Вона просто дякує. І чим більше буде оцих дякую в таких пунктах незламності, тим більший буде KPI цього проекту, так би мовити, для нас, розумієте, якщо його так вимірювати.
Угу. Ну, тут найголовніше, або найбільше, або найсильніший акцент все-таки психологічний, психологічна складова.
Мотивація, більше, я б сказала би, так? Тобто мотивація до громади бути міцнішою, стійкішою в тих умовах, в яких ми зараз є.
Най буде мотивація.
Тобто проявляти більше увагу один до одного, проявляти більше такого якогось співчуття, підтримки, яке має бути. Тому що ми розуміємо, що зараз такий час, що виходить, що ми нормальні люди, але в ненормальних умовах. І те все, що відбувається, воно не, ну, ми на нього не можемо впливати, ми не можемо кожен там від себе щось якось вирішувати, так? Але ми можемо поділитися частинкою своєї доброти, своєї підтримки, своєї турботи з тими людьми, які її потребують чи не потребують.
Це і є вирішення, це і є наша робота.
Так, так, так.
Ще один момент. Якщо одна юридична особа опікується декількома пунктами, як тут бути?
Вони подаються кожен окремо.
Кожен окремо.
Так, але виходить таким чином. В них будуть різні аплікаційні заявки, різні бюджети, але одні установчі документи.
Угу.
На всіх.
І все-таки повертаємося до відбору. Я розумію, що не можна все говорити, не можна не тільки тому, що не можна, тому що ще є невідомо. Будемо так, да?
Угу.
Але воно буде прозоро. Як будуть відбиратися переможці?
Переможці відбиратимуться за критеріями конкурсної комісії. Критерії розміщені у нас на сайті, я можу їх продублювати, озвучити. Це, власне, комплексність і якість заповненої заявки. Це мотивація, обґрунтування тієї потреби, яку подає пункт. Це чіткий бюджет, оце, що я говорила, що має бути чітка позиція з чіткою вартістю, обґрунтовані витрати, тобто чому саме цей стілець потрібен, а не геймерський, <laughs> як ми так жартували.
Угу.
От, і, власне, відповідність до мети конкурсу, тобто для поліпшення умов. Отаких от 5 блоків, кожен з них має свої бали. Голосування буде анонімно, тобто навіть члени конкурсної чи членкині конкурсної комісії не будуть розуміти, за який пункт вони виставляють який бал.
Угу. Тобто для них також це буде закрито.
Ну так.
Тобто не також, а для них це буде закрито, а для нас це буде абсолютно відкрито.
Так. Так. Тобто, що тут?
Ще одне запитання, також підбиваючи підсумки нашої розмови, дуже короткої. А скільки заявок ви вже отримали на конкурс грантів?
Ну, вже більше десятка точно є. Це було от на п'ятницю. Зараз от понеділок, то зараз йдуть дзвінки активно, і я так думаю, що заявки також до кінця дня ще будуть надходити, тому що, власне, зараз такий вже пішов більше продуктивний етап. То була більш така інформаційна, яке прощупування, так би мовити, так, хто може, хто не може, чи що саме, яке звітування і так далі. От, а зараз вже такий продуктивний, коли вже питають конкретні такі речі, то я думаю, що все буде.
Олесю, чи спрацює тут, як думаєш, трішки прогнозу, чи спрацює тут оця ситуація максимум 5-10%? Тобто я маю на увазі активності і, ну, зупинюся просто на слові активність. Ми маємо 100 друзів, обов'язково десяток тебе привітає з днем народження. Ми маємо більше 100 таких пунктів, 10, 15, максимум 20 пунктів подадуть.
Чи буде мало подач заявок? Ні.
Чи буде більше?
Більше, ніж може, ну, власне, того це конкурс.
Угу.
Що, власне, хто краще заповнить аплікаційну форму, той отримає більший шанс перемогти і отримати фінансування.
Ну що ж, всім абсолютно перемоги, в першу чергу, нашим Збройним силам, ну і, звісно, тим, хто буде здобувачем в вашому конкурсі. Ще раз нагадаю, ми сьогодні говорили про конкурс грантів підсилення пунктів незламності, а говорили ми з комунікаційницею фонду «Подільська громада» пані Олесею Шуткевич. Щиро дякую.
Навзаєм.
<laughs> Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, ми потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.